Основні моменти, які потрібно вказати, анкетні дані, тобто освіта, відношення до служби, чи він вже проходить службу, чи він військовозобов'язаний.
Таку анкету потрібно заповнити добровольцю, який має намір вступити до гвардії наступу. Бригади створюють на базі Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії.
Саме прикордонники першими зустрічають ворога, і саме прикордонники будуть виганяти загарбників за межі окупованих територій і виходити на міжнародно визнаний кордон України. Наголошую, що це на добровільних засадах набираються люди, тільки добровольці, тільки охочі, тільки мотивовані е- українці.
Заповнити документи можна у ЦНАПі або ж на спеціальному інтернет-сайті. Кожна бригада матиме свої бойові завдання, однак усі вони працюватимуть на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України.
Штурмова бригада «Лють» формується як з діючих працівників поліції, які виявили бажання перейти саме у цей підрозділ, так і з тих людей, які раніше не мали жодного стосунку для, до правоохоронної системи і виявили бажання нести службу саме у цьому підрозділі. Вікова категорія абсолютно різна. Ми приймаємо людей, починаючи з вісімнадцяти років і до п'ятдесяти трьох років.
Як зазначають оперативники, кандидат має пройти військово-лікарську комісію, здати психологічний тест та тест фізичної підготовки. Лише після цього відбувається зарахування в обрану бригаду.
Кандидат повинен знати, що він вступає на військову службу, тобто стає військовослужбовцем. При собі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, ну і решту документів вже скажуть при, при зверненні безпосередньо. Документи про освіту не потрібно.
До загону «Сталевий кордон» уже долучилося близько трьох з половиною тисяч осіб. Зокрема, із Хмельниччини подали заявки більше двохсот добровольців. Штурмова бригада «Лють» від Національної поліції нараховує понад двісті заявок, та вже сто краян проходять решту етапів відбору. Найперше бійці бригад пройдуть навчання. Воно триватиме кілька місяців. Спочатку індивідуально, потім у складі підрозділу. Після цього добровольці перейдуть до виконання бойових завдань та стануть на захист батьківщини. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».